Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Райан Гарсія назвав своїх бажаних суперників. Офіційно Дерек Чісора проти Отто Валіна у лютому. Реакція Ворена. Ленокс Льюіс відвідав тренувальний табір Усика перед реваншем того з Ф'юрі, а також легенда боксу назвала Усика бомжем. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 7 грудня відбудеться реванш між двома відомими мексиканськими боксерами Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. На кону титул WBO у другій напівлегкій вазі. Принциповий та інтригуючий бій двох непоступливих бійців. Ну а партнер проекту – компанія FAVBET. Американського нокаутера Раяна Гарсію тимчасово відсторонено від боїв через провалений допінг-тест. Попри це, він планує провести виставковий поєдинок 30 грудня у Токіо з японським кікбоксером Рукією Анпо. Однак його промоутер виступає категорично проти цієї ідеї. В інтерв'ю The Ariel Helwani Show Гарсія поділився планами на майбутнє після закінчення терміну дискваліфікації. Серед його цілей реванш з Джервонтою Девісом, якому той програв нокаутом у 2023 році, та з Девіном Хейні, чий бій з Райаном став скандальним через допінг. Окрім того, Гарсія зацікавлений у гучних поп-боях проти блогера Джейка Пола і колишнього чемпіона UFC Шона Омеллі. За словами Райана, він хоче вийти на ринг з Анпо, щоб помститися за легенду боксу Мені Пак'яо, якого японець намагався нокаутувати у літньому виставковому поєдинку. Подібний мотив у нього був і до Джейка Пола. Гарсія хоче покарати його за бій проти 58-річного Майка Тайсона і вважає, що Джейк виявив неповагу до ветерана спорту. Бій між двома непереможеними зірками американського боксу, тимчасовим чемпіоном WBC у першій середній вазі Вірджилом Ортісом та чемпіоном IBF у напівсередній вазі Джароном Еннісом з великою ймовірністю відбудеться 22 лютого в Ріяді, Саудівська Аравія. За інформацією Boxing Scene, обидва боксери вже дали попередню згоду на бій у категорії до 69,9 кг і тепер залишається лише підписати контракт. Джарон Енніс став повноцінним чемпіоном IBF після того, як Теренс Кроуфорд перейшов у першу середню вагу. У 2024 році Енніс успішно захистив титули двічі, здолавши Давида Аванесяна та Карена Чухаджяна у реванші. Вірджил Ортіс дебютував у першій середній вазі цього року, провівши три бої. Він нокаутував Фредріка Лоусона та Томаса Дюлорме, а в серпні на силу здолав Сергія Богачука за очками. Усі три перемоги Ортіс здобув у 2024 році.
Британський суперважковаговик Дерек Чісора, який двічі претендував на титул чемпіона світу WBC, проведе свій наступний бій 8 лютого в Манчестері, Англія, як і планувалося. Напередодні стало відомо, що Чісора не зустрічатиметься з американцем Джарелом Міллером, який звинуватив свого промоутера Дмитра Саліту. Вчора офіційно оголосили, що суперником Дерека стане швед Отто Валлін. 2024 року 40-річний Чісора здобув несподівану перемогу за очками над співвітчизником Джо Джойсом, а 34-річний Валлін відзначився достроковою перемогою в першому раунді над нігерійцем Оноріоді Єварієме. Промоутер Френк Ворен підтвердив анонс бою, який стане частиною шоу Queensberry Promotions. Це бій у надважкій вазі, який, я впевнений, виправдає всі очікування. Очевидно, Дереку не потрібна жодна вистава, і він повністю заслуговує на таку яскраву подію на чудовій арені проти першокласного суперника. Чісора заявив, що хоче досягти позначки у 50 боїв, і ще один із його останніх двох поєдинків він хоче провести в Манчестері, тому ми раді зробити це можливим для нього та організувати наш перший вечір боксу на вражаючій арені Co-op Live Arena. Сподіваюся, арена буде переповнена для 49-го бою Дерека. Отто вже був близький до слави в хевівейті і вірить в своє повернення на вершину. На жаль, він так і не зміг проявити себе, отримавши шанс на бій з Ентоні Джошуа, тому цей поєдинок дає Отто велику нагоду повернутися на передові позиції у цьому дивізіоні. Ця подія також включає фантастичний андеркард. Шанувальники боксу отримують справжню насолоду 8 лютого, сказав Ворен. Колишній чемпіон Ленокс Льюіс відвідав тренувальний табір володаря титулів WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександра Усика. Союз двох абсолютних чемпіонів. Величезна повага, що об'єднує два покоління суперважковаговиків, написав Усик, опублікувавши фото з Леноксом. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу американець Джеймс Тоні вважає, що в його часи Олександр Усик не зміг би досягти успіхів. Про це він сказав в коментарі Mill City Boxing. Усик, він крутий боксер-аматор, він чемпіон у суперважкій вазі, це круто. Але знаєте що? У крузервейті в мою епоху він був би бомжем, зазначив Тоні. Треба нагадати, що раніше 56-річний Тоні прогнозував реванш Усика і Ф'юрі, і він вірить, що британець нокаутує українця. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.